Привіт усім! З вами реальні відгуки. Хочу вам показати Honda ens один. Вона півроку вже використовувалася, їздила з початку квітня і зараз кінець вересня, тобто півроку. Кажуть, що ці автомобілі, особливо з Китаю, ржавіють, що треба обробляти їх антикором, щоб не ржавіли арки. Так, показую, який стан у мене. От арки. Зараз вони якраз чисті, ржавчини взагалі ніде, на щастя, не видно. До речі, підкрильник, ну, могли б зробити і повноцінним, бо він тут частину закриває, частину ні. Так само бараніком десь є помальовано, от тут є оброблено бараніком. Там далі чомусь просто фарба. Можна, як на мене, було вже це все бараніком обробити. І, напевно, була б шумоізоляція вже краща, бо якщо їдеш по ґрунтовій дорозі, то чути, як камінчики б'ються об метал. Тому антикор і добре робити, щоб і не ржавіло, і, мабуть, поможе шумоізоляцію покращити. Так, це є передня арка, давайте до задньої. Задня арка. Тут ми, мабуть, нічого не побачимо, бо тут вже йде, на щастя, повноцінний підкрильник. Ну, то, що видно з металу, також ржавчини не видно. Їдемо далі. Ще одна задня арка. Ну, також все зашито. Нічого тут не видно поганого ржавчини. І ще одна передня арка. Передня у нас зашита. В задній частині, де видно, також я переглядав, ніякої ржавчини не видно. Давайте ще, поки є яма, вам покажу автомобіль знизу, в якому стані. Так, нижня частина. Тут також е, більше все зашито автомобіля пластмасом. Отак тут їх зроблено, це все замазано, просто фарбою помальоване. Ну, але зато, в принципі, ржавчини зовсім не видно ані-ані. Далі йде у нас батарея зашита. Перед автомобіля також, в принципі, основне все зашите. З того, що нам видно по металу, ну, ржавчини не видно. На щастя, ніде не видно. З другої сторони так само, досить все чистенько, гарненько. В принципі, все норм. Ржавчини за півроку експлуатації не видно. Дивіться, автомобіль кінець двадцять другого року. Стояв весь двадцять третій рік, почав їздити на початку, е, саме в квітні двадцять четвертого року, від'їздив рівно півроку.
І по, на рахунок ржавчини все окей. Дивіться, я, мабуть, е, поїжджу на тому автомобілі ще півроку. І через півроку, в березні, коли вже буде зима, пройде більш е, такий, скажімо, суворіший буде середовище, і подивимося, в якому стані автомобіль буде на березень. То я також знімлю відео і поділюся з вами, який стан автомобіля. Все, кому було корисно, цікаво, ставимо вподобайку. Пока.